Люди розслабляються після трудових буднів, разом обговорюють накипілі теми за обіднім столом, жартують і сміються, і дуже важливо створити затишну, душевну атмосферу, де кожен зможе відчути себе бажаною людиною і частинкою будинку. Стіл, стільці, якісна побутова техніка, хороше освітлення, текстиль в тон всіх предметів і диван. Диван на кухні потрібен для важливого штриха, який зможе створити закінченість простору, переваги та недоліки розміщення, як і у будь-якої додаткової меблів. У розміщення цього елемента інтер'єру в кухонному просторі є свої плюси і мінуси. Розглянемо плюси. Комфорт і практичність одночасно, його можна присунути до столу і використовувати як додаткове, зручне місце для посадки. Спальне місце, якщо диван розкладається для тих, хто затримався допізна, ідеальний варіант, додатковий простір для зберігання, якого так завжди не вистачає. В меблі часто вбудовані ніші в нижній частині, які є досить ергономічними. Атмосфера вітальні або залу, поставивши навпроти дивана невеликий столик, приглушивши світло, завзята кухня трансформується в казкове місце для всієї родини. Про мінуси: ретельний і уважний підхід до вибору всіх меблів, а особливо дивана, особливий мікроклімат і внутрішній устрій кухонного приміщення диктують умови вибору матеріалу і форми меблів. Необхідність покупки потужної витяжної системи. Такі меблі вбирає всі запахи, які постійно витають на кухні. Потрібен простір. Кожен предмет інтер'єру вимагає квадратних метрів, яким би невеликим ні диван, в умовах маленької кухні, він тільки погіршить становище, захарастивши і так маленьку площу. Моделі дивана для кухні. Кутовий. Кутова модель дивана відмінно впишеться, якщо периметр кухні не зайнятий шафами. Такий варіант підійде і для кухні маленького розміру, він займе мало місця, а три сидячих місця будуть гарантовані. У деяких моделей спинки кріпляться прямо до стіни, а це візуально збільшує простір. Для великого приміщення можна встановити модель з високою спинкою і підлокітниками. Для маленької ж вдало буде виглядати диван з нерозбірним жорстким каркасом. Дуже важливо, з якого матеріалу виготовлений корпус. Підстава виготовляють зі сталі, дерева, фанери, пресованих тирси, метал, дерево, фанера прослужить значно довше, ніж різниця в ціні помітна і відчутна. Для дорогих моделей використовують деревину твердих порід, у більш дешевих моделях середньої щільності. Прямий вузький диван уздовж стіни – хороша заміна стільців в невеликій кухні. Така модель зазвичай виконана з жорстким або напівжорстким сидінням. На кухні сидять кілька людей одночасно, тому каркас сидіння повинен бути без пружин, жорстким. Стандартна глибина такого дивана – 45 см, ширина спинки – близько 15 см. Ящик для зберігання присутній практично у всіх моделях. Довжина залежить від розмірів кухні, планованого кількості місць і домочадців. У більш дорогих моделях виникає аналогія з формою крісел і дивана в ресторані або кафе.
Для самих маленьких моделей не встановлюють підлокітники, так економиться місце. Напівкруглий для нестандартної форми меблів потрібен особливий інтер'єр. Модель напівкруглої форми впишеться в ту атмосферу, де вже є радіусні лінії. Для кухні напівкруглий диван занадто громісткий і химерний. Сьогодні таку модель можна зустріти найчастіше в еркері, лоджії, об'єднаної з кухнею. Модель візуально згладжує гострі кути, надає звичайній кухні ексклюзивний вид. Він зручний і комфортний у використанні. На ринку представлені цільні і модульні моделі дивана напівкруглої форми. Цілісні конструкції складаються з монолітної конструкції, модульні ж моделі складаються з декількох окремих рухомих блоків. В кухонній ніші найкраще впишуться невеликі еркерні диванчики. Такі моделі виготовляють виключно на замовлення за вказаними параметрами. Диван-кушетка. Така модель схожа на вузький, невеликий диван. Існують моделі, виготовлені з дерева, пластику з м'якою оббивкою. Буває так, що кушетка оснащена спальним місцем. Вночі такий елемент інтер'єру перетворюється в повноцінне ліжко і підійде для ночівлі. Диван-кушетку роблять без підлокітників, з однією спинкою, з внутрішнім ящиком для упаковки речей. Кушетка, як не можна, до речі, підходить саме для кухонного приміщення. Вишукані, оригінальні моделі начебто прості, але в той же самий час продумані до дрібниць. Розкладна кушетка особливо популярна, вона утворює компактне місце. Нем кушетка – це посадочне місце, яке може ще й прикрасити порожнє місце. Модульні кухонні конструкції – хороший вибір як для величезної і просторої кухні, так і для невеликого простору. У лічені хвилини такий диванний куточок перетвориться в два роздільних крісла, які можна приставити до столу або до вікна. Можна придивитися до моделей, які мають також спальне місце, іноді доводиться ночувати поза спальнею. Дизайнери справедливо приписують даним моделям такі якості, як зносостійкість, груба оббивка витримає все без потертостей і тріщин, багатофункціональність, обіднє місце і спальне. В разі необхідності міцність модульної конструкції відома. Модель витримає будь-яке навантаження. Серед модульних моделей виділяють кутову конструкцію, її частіше ставлять біля столу крісло-ліжко, частіше у вигляді крихітного диванчика, де вдень вміщуються два людини, пряму конструкцію, розміри якої збільшуються при розкладанні. Оббивка для дивана. Вибір матеріалу для оббивки – непросте завдання, тут кожен спирається на власні уподобання, стиль простору і бюджет. Дизайнери вважають, що найпопулярнішим матеріалом через довгі роки залишається шкіра. Основний плюс шкіри – це легке очищення в разі забруднення поверхні. Вартість буде в даному випадку висока, але і якість цього варто. Натуральні тканини, льон, бавовна, жаккард, шовк складно назвати придатними в умовах кухні. Чистити їх справа трудомістка.
Екошкіра, яка набрала високу популярність, може бути теж задіяна в якості оббивки, коштувати вона буде менше натурального аналога. Способи розміщення дивана на кухні. Те, як правильно розмістити диван на кухні, залежить від планування і частоти користування приміщенням. У кухнях з великим плануванням модель можна приставити спинкою до кухонного острова. Вийде ще й оригінальний спосіб зонування простору. У менш просторих приміщеннях можна поставити його навпроти кухонного гарнітура. Ширина кухні повинна бути достатньою. Обідній стіл і стільці опиняться в центрі. Отвір між робочою поверхнею і столом повинен становити не менше 70 см. Можна поставити диван уздовж кухонного гарнітура. Диван і робоча стіна можуть розділятися барною стійкою. Можливість поставити конструкцію біля вікна не завжди раціональна, але багато хто віддає перевагу красивий вид і затишне розташування. Затишна обідня зона з телевізором і диваном. Від внутрішнього планування кухні залежить те, яка атмосфера буде панувати в приміщенні. Фахівці сходяться на думці, що можна облаштувати кілька зон при будь-якій площі, поставивши конструкцію, стіл для трапези, повісивши, можна спорудити приємну обстановку і розділити робочу зону і гостьову. Диван або краще розташувати біля стіни, вийде миле місце для обіду і дозвілля одночасно. Диван і спальне місце. На кухні диван дуже необхідний, разом з додатковими місцями для сидіння і ергономікою простору. Господарі отримують затишний куточок. Диван можна пересунути, якщо набридне обстановка, його можна поставити з часом. Іншу кімнату у його ящиках завжди знайдеться місце для консервації дрібниць і невикористовуваних предметів. Диван перетворюється і в спальне місце, якщо він оснащений подібним механізмом. Кожному запізнілому гостю знайдеться місце, щоб провести ніч. Розміщення дивана на маленькій кухні. Для кухні з не зовсім зручною і тісним плануванням фахівці з інтер'єрів пропонують підібрати маленький диван кутового типу, до нього вибрати столик невеликого розміру і два стільці. Добре, щоб меблі могла бути універсальною і її можна було б при бажанні скласти і засунути. Дизайнери рекомендують підбирати для невеликих приміщень світлі відтінки меблів або текстиль, який їх прикрашає. Теж світлих відтінків стіл можна підібрати зі скляною стільницею, він візуально розвантажить кухню, меблі слід купувати без великовагових елементів. Диван і кухня добре поєднуються, такий предмет завжди буде потрібною частиною інтер'єру. Додаткове спальне місце, місце для зберігання, оригінальний елемент кухонного приміщення не залишить нікого байдужим. Багатофункціональність не раз виручить і посадить всіх гостей за одним столом. Варіанти розміщення дивана на кухні. На обкладинці дизайн проект студії «Дизайн в кубі».